Дев'ятий параграф Тарасенкова, 6 клас, 335 номер. Значить, треба виконати найпростіше множення дробів. Для тих, хто не зрозумів, можу сказати лише наступне, що ми множимо окремо чисельники, окремо знаменники. 3 помножити на 3 – 9, 8 на 7 – 56. 2 третіх помножити на 3 тринадцяті. Крім того, що ми можемо <clears throat> множити, ми ще скорочуємо, значить, по діагоналі. Трійка і трійка скоротили, від них залишились одинички, і тому залишається 2 тринадцяті. Третє. 3 четвертих помножити на 4 п'ятих. Точно так же по діагоналі. Скорочуємо, тут залишаються одинички. 3 п'ятих. 3 п'ятих. 11 шістнадцятих помножити на 3 одинадцяті. 11 скорочується, залишаються одинички, залишається 3 шістнадцяті. Продовжуємо. Номер 337. Перше. 3 одинадцяті помножити на 7 дванадцятих. Так, скоротити ми можемо. 3 і 12 скорочуються на 3. 3 поділити на 3 буде 1, 12 поділити на 3 буде 4. Тому залишається 7 44. Далі 11 чотирнадцятих помножити на 7 восьмих. Значить, тут можна скоротити 7 і 14. Залишається 1, ділимо на 7, а тут 2. Тому буде 11 шістнадцятих.
Далі 7 восьмих множимо на 16 сімнадцятих. Значить, спільний дільник є, у 7 і 17 немає, є 8 і 16. Значить, ділимо на 8, тут 2 отримуємо, тут 1. Тому 7 на 2 – 14 сімнадцятих. Так, і наступне 6 тринадцятих помножити на 5 дванадцятих. Можна поділити 6 і 12 на 6. Буде тут 2, тут 1. Отримуємо 5. 13 на 2 – 26. Наступний номер 339. Знайдіть добуток дробів. Перше 3 восьмих помножити на <clears throat> 8 одинадцятих. Дорівнює 8 скорочується, замість них одинички залишаються. Отримаємо 3 одинадцяті. Друге 5 сьомих помножити на 2 п'ятих. П'ятірки скорочуються, замість них одинички. Отримаємо 2 сьомих. Третє. 3 восьмих множимо на 8 п'ятнадцятих. Так, тут у нас вже можна скорочувати по одній діагоналі. На 8 ділимо, отримуємо одинички. І по іншій діагоналі ділимо на 3. 3 поділити на 3 буде 1, 15 на 3 буде 5. 1 на 1 – 1, 1 на 5 – 5, 1 п'ята вийшла. Так, і далі. 11 27 помножити на 9 одинадцятих. Значить, 11 скорочується, одинички будуть. І ділимо на 9. 9 на 9 – 1, 27 на 9 буде 3. Виходить 1 третя.
Так, наступна вправа 341. Обчисліть. І так, перше. 5 26 помножити на 13 п'ятнадцятих. <clears throat> Тут можна по двом діагоналям скорочувати, значить, тут ми ділимо на 5, залишається 5 на 5 1, 15 на 5 3. Тут ми можемо скоротити на 13. 1 і 26 поділити на 13 буде 2. 1 помножити на 1 буде 1, 2 помножити на 3 буде 6. 1 шоста вийшла. Друге. 7 одинадцятих. 7 одинадцятих помножити на 22 49. Дорівнює. Скорочуємо по діагоналі. Ділимо на 11, тут 2, тут 1. Ділимо на 7, тут 1, тут 7. 1 помножити на 2, 2, 1 на 7, 7. Третє. 15 29 помножити на 58 105 дорівнює. Значить, думаю, що по діагоналі можна буде поділити, ну треба подумати. Значить, 29 плюс 29 це буде 58, тобто можна поділити на 29. Тут буде 1, тут буде 2. А 15, дивимося, 15 плюс 15 30. Це ми два рази 15 взяли. Помножити 30 на 30, це буде 60, це 4 рази по 15. Ще плюс 30, це буде 6 разів по 15, 90 буде. І ще до 90 один раз 15 буде якраз 105, тобто 7 разів. Ми ділимо на 15, отримуємо тут 1, а тут 7. 1 на 2 – 2, 1 на 7 – 7. Четверте. 21 26. Ой, помножити на 39 84. 39 84.
Так, подивимося. 21 і 84. 84 поділити на 21 буде 4. 21 на 21 буде 1. Значить, тут так не вийде, можна поділити на 13. 26 на 13 буде 2, 39 поділити на 13 буде 3. Отримали 1 на 3 – 3, 2 на 4 помножити це 8, 3 восьмих. Так, і так, на цьому цей номер закінчився. Ну, продовжимо. Значить, наступний номер буде 344. І так. Номер 344. Значить, треба поставити замість зірочки таке число, щоб отримати правильну рівність. І так, перше. 4 дев'ятих помножити. <clears throat> Зірочка 3 дорівнює 4 27. Значить, ми бачимо 9 помножити на 3 це 27. 4 треба множити на 1. Значить, тут 1. Щоб вийшло 4. Перше розв'язали. Друге. 2 сьомі помножити на 4, тут невідомо що, дорівнює 8 35. Так, і дивимося. 2 помножити на 8. 2 помножити на 4 це 8. Так. 7 на скільки треба помножити, щоб отримати 35? На 5. Тому тут треба поставити 5. Добре. Третій приклад. Зірочка. Тут 4 одинадцяті дорівнює 32 99. 9 на 11 99. 32 треба 4 помножити треба на 8, щоб отримати 32. Так, розібралися з цим номером.
Продовжуємо. І так, номер 346. Значить, вираз дано такий: 3 п'яті помножити на 7, а тут b якесь число. І треба знайти значення виразу, якщо перше b дорівнює 9. Підставляємо 3 п'ятих помножити на 7 дев'ятих, ми скорочуємо тут на 3, залишається 1, а тут 3. 7 п'ятнадцятих. Друге. Значить, b дорівнює 15. І так, 3 п'ятих помножити на 7 п'ятнадцятих. Скорочуємо на 3, тут 1, тут 5, буде 7 двадцять п'ятих. І третє, коли третє b дорівнює 18. 3 п'яті помножити на 7 вісімнадцятих. Скорочуємо знову на 3, тут 1, тут 6. 7 тридцятих. І четверте, b це 36. Значить, 3 5 помножити на 7 тридцять шостих. Я правильно хоть підставляю, да. Значить, і поїхали. Значить, їдемо далі. На 3 ділимо тут 1, а тут буде 12. Тому ми отримаємо 7 шістдесятих.